Популізм та фінансування. Світовий контекст виборів. Суть проблеми. Популізм – це політична ідеологія або, скоріше, стиль комунікації, де народ протиставляється корумпованій еліті. Популісти часто пропонують надто прості рішення для складних проблем, наприклад, просто заборонити, всіх звільнити, одразу збільшити. Обіцяють золоті гори без чіткого плану реалізації чи врахування економічних реалій. Грають на страхах, розчаруваннях та упередженнях виборців. Приклад у світі. Перемоги кандидатів із радикальними обіцянками у Латинській Америці, деякі європейські ультраправі, ультраліві рухи, які обіцяють швидке вирішення міграційних чи економічних криз. Проблема фінансування. Фантастичні витрати на кампанію свідчать про непрозорі джерела фінансування. Величезні суми часто надходять від олігархів, великого бізнесу чи груп впливу, які очікують повернення інвестицій через лобіювання, державні замовлення чи інші преференції після обрання кандидата. Перевага гаманця над програмою: кандидат з необмеженим фінансовим ресурсом може заглушити більш кваліфікованих, але менш фінансово забезпечених опонентів через масовану рекламу, мережі агітаторів та навіть прямий або непрямий підкуп виборців. Міжнародні механізми протидії. Світова спільнота бореться з цим через жорстке регулювання фінансування кампаній, введення лімітів на витрати, обов'язкова прозорість усіх внесків, особливо великих, незалежні аудити виборчих фондів, державне фінансування партій, щоб зменшити залежність партій від приватних донорів і олігархів, посилення ролі незалежних засобів масової інформації та освіти, підвищення медіаграмотності населення, навчання критичному мисленню, що дозволяє виборцям відрізняти реальні програми від популістичних обіцянок, сувора криміналізація підкупу, підвищення відповідальності за прямий і непрямий підкуп виборців, гречка, сітки, допомога тощо. Специфіка проблеми в Україні. В Україні проблема набуває особливо загрозливих форм через слабкість інститутів та післяолігархічний вплив. Українські фактори. Олігархічний вплив. Великий бізнес традиційно використовує політику як інструмент захисту своїх активів. Фінансування своїх кандидатів – це інвестиція у збереження монополій та доступ до держресурсів.
Недосконалість законодавства та виконання. Хоча українське законодавство містить норми щодо фінансування партій та кампаній, контроль та ефективне покарання за їх порушення часто залишається низьким. Високий рівень довіри до телебачення та соцмереж. Через війну та постійні кризи частина суспільства стає вразливою до маніпуляцій, які транслюються через фінансово домінуючі медіа. Шляхи боротьби для України. Боротьба з цією системною проблемою потребує дій на трьох рівнях – інституційному, правовому та громадянському. Інституційний та правовий рівень. Прозорість фінансування – ключове. Посилення ролі НАЗК та Рахункової палати у перевірці фінансових звітів партій і кандидатів. Введення нульової толерантності до прихованого фінансування. Виборча реформа. Перехід до пропорційної системи з відкритими регіональними списками, хоча виборчий кодекс уже передбачає це, ефективність впровадження залишається під питанням. Ця система зменшує влив грошей на купівлю місця у списку. Обмеження медіамонополій, які використовують свої ресурси для просування своїх кандидатів, часто за рахунок маніпуляцій. Громадянський рівень, попит на якість, політична освіта та медіаграмотність, створення потужних державних та недержавних програм з підвищення медіаграмотності, сприяння дискусіям про реалістичність передвиборчих програм, наприклад, через дебати з економічним аналізом, громадський контроль, розвиток громадських організацій та факт-чекінгових платформ, які аналізують обіцянки, відстежують джерела фінансування та фіксують факти підкупу, активне залучення громадян до повідомлення про порушення, економічний рівень, подолання бідності. Бідніший виборець більш схильний до підкупу, гречка та довіри до радикальних обіцянок, оскільки його очікування від політики є більш відчайдушними. Стабільне економічне зростання, яке відчуває більшість, зменшує попит на популізм. Висновок: для подолання цієї негативної моделі необхідний суспільний запит на якісну політику. Жодна реформа не спрацює, якщо виборець продовжуватиме голосувати, ігноруючи джерело фінансування кандидата та не аналізуючи реалістичність його програми. Боротьба з недоброчесними кандидатами – це боротьба за зрілу, відповідальну демократію, де знання та цінності переважають над фінансовим ресурсом. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – воїни добра.